І йоу, всім привіт! З вами Гарбузовий Пиріг. І це моє нове відео на моєму світі. Я не знаю, як його називати. Світ. Во, на моєму світі. Це, як бачите, ще той світ, в який я вже декілька місяць то точно не заходив. Є мій вишневий садок коло хати, джмелі над вишнями гудуть. Так? О, ми спускаємося до бібліотеки. А далі вниз і вниз. А далі спадки. Зараз, секунду. Ляжу спунькати. А то ще якісь фігні-мігні заспавняться. Нам же такого не треба, так? Так. Але все-таки якісь геменюки заспавнилися. Секунду. Отож, не можна тако робити. Не можна лишати це все без діла. Тому я отакого дивлюся сюди, і зараз через секунду тут же само не буде ніякого зомбіка. Раз, два, три. І оп! Ніякого челікса нема. Бачите, як я по-крутому вмію робити. Отож, мої плани на сьогодні — це просто порозвиватися, як буденно зазвичай ми розвиваємося. Там покормити овечок, там усіляким таким зайнятися. До речі, поки я зараз піду до селища. Якщо, до речі, хтось не бачив відео там про селище, то обов'язково зайдіть на мій канал і знайдіть там відео. Воно, не пам'ятаю, здається, четверте чи то третє по рахунку. Ви по опису побачите. І обов'язково тоді там поставте лайк. Якщо хтось з вас дивиться без підписки, обов'язково підпишіться. Тому що нас цілих уже 90 осіб в нашій сім'ї, уявляєте? Ось так. А я поки біжу до селища. І ви можете побачити, нічого не можете побачити. Зараз раз, два, три. Во. Я вам показую ферму заліза, яка не працює. Во ферма заліза, яка мала працювати. Зараз другу ферму заліза покажу. Во друга ферма заліза. Ось. А во там іще третя.
Бачите? Отака во ферма заліза. Також ще там є. І що можу сказати? А стоп, а де ферма заліза? А воно не тут. Я трохи загубився. Во. Ось ще одна ферма заліза. І усі вони не працюють, тому що потім виявилось, що це на Java. Тож, як ви бачите, тут у нас ресики є іще. Тут усілякі такі ресурси, як бачите, є, які я використовував, аби робити ферму залізка. Зараз, що мені не потрібно більше за все? Мені не потрібно, от, лук. Тож, я ще можу навіть поставити свій рюкзачок. Беремо рюкзачок, беремо рюкзачок. І з ним все буде ок, і з ним все буде ок. Це пісенька така є. Не пам'ятаю, як та пісня називається. Здається, про, типу, біжимо в укриття, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Це щось про повітряну тривогу була пісня. Там беремо смаколики, беремо водичку. І тоді, типу, ми не вмремо з голоду, і з нами все буде імбулечка. І типу, я знаю, де укриття, я знаю, де укриття, там щось бум-бум-бум. А що там далі було? Зі мною буде все норм, і мене ракети там не вб'ють. Щось по типу такої пісні було. Це дитяча пісня, розминочка. Ось така. Мені колись в школі включали. Пишіть в коментарях, до речі, хто чув колись про таку пісню. І там ще йшлося, типу, що як ми віримо в ЗСУ, і тому ми переможемо. Там якось. Оця вся пісня, вона в риму була. Це я тако розповідаю просто. Але ось так. А ми тим часом, уже забравши всі реси, і отако біжимо до моєї хати назад. І в хаті вже можемо, оскільки ми вже в хаті можемо викласти ресурси усілякі.
О, дивіться, все. Отако зробили. Ось тут викладаємо там усілякий, можна сказати, непотріб. Або потріб, який трохи не потрібний. Ножиці нам потрібні. Ну, ми пшеницю ж не виклали, ні? Виклали. Нам треба покласти назад пшеничку. О. І тепер ми можемо підніматися на гору і можемо допомагати тваринкам займатися. Ви самі зрозуміли. Тож, беремо пшеничку. Треба пшеничку одній в рота запхати, другій. Вони тут не буду я вам не заважаю. Все? Добре. Дякую. Все. Вони поцьомилися. Я більше не буду казати, тому що мене ще YouTube забанить. А отут можна також порозмножувати овечок. Зараз почекайте, овечки. Оп. Ти корова. Ти не вівця, корова. Все, ніхто не хоче більше. Все. Усі у нас живі, здорові, всі родичі гарбузові, і тепер цих всіх родичів можна постригти. Ой, не повдаряти, а постригти, вибачте. А стоп, а тут що, ще нічого не написано? Тож було раніше написано. Стоп. Боже, щось дивне. Так, ми зараз достригаємо наших овечок. Відкриваємо хвіртку. Тут усе по файному робимо. І біжимо до рідної хати. До рідної гарної хати. Щоби лягти поспати. Філософські роздуми його переслідували, але він був швидшим. Це казка на ніч нудна <laughs> була. Ось. Тож, все норм. Усьо, усьо, о норм. Усьо, усьо, о норм. І лами танцюють, і лами танцюють. Мене щось з піснями всякими переклинуло. До речі, у нас є тут кісточки. О, і два заліза звідкись. Прикольно.
І таким чином, що я можу вам сказати? Те, що ми зараз тут ще шукаємо кістки, нема кісток. Дивимось, нема кісток. Все. Заходимо в верстачок, заходимо в верстачок і робимо кісткове борошно. Па-бам, парарарара, парарарарарарара, там, парарарам. Ось така пісня у мене вийшла. До речі, тут можна їжу покласти. О. А ні, не можна класти сюди їжу. Треба її спершу посмажити. Во. Усе. А от посмаживши, у мене вже можна робити діло. Ага, згадав, нащо нам кісткове борошно? Нам кісткове борошно треба, потрібно. Напишіть, як правильно казати, треба чи потрібно. Я не знаю. Тому що зазвичай у вирішенні задач я пишу іноді треба, а не там знадобилося чи щось по типу такого. Мені ніхто нічого не каже при цьому, але не знаю, чи правильно все-таки. То напишіть у коменти обов'язково. Отож, беремо кісткове борошно. До речі, якщо хтось бачив мій шортс про те, як я оце на городі розширюю загалом город, да, годую протеїнами овочі, то не протеїни, на жаль, то калій. Я кажу, що це какалій. Отак. О, у нас ще тут є картопелька. Во, картопелька, картопелька. О, отут можна картопельку посадити. І от таким макаром будемо шукати місця, де нам потрібно саджати картопелку, барабульбу. До речі, якщо хтось чув, зараз буде пасхалочка, якщо, як там, великодка, чи як там українською правильно казати. Булька-булька, барабулька. Якщо хтось зрозумів, напишіть в коментарі плюсик. Обов'язково. Таким чином я дізнаюся, типу, скільки людей знають оцю крінжову пісню.
Отож, у нас ще тут є бурачок. О. Де ще є бурачок? Я що? А я вже. А ні, не я вже. Все, все норм. Не панікувати. Дівчатки, дівчатки, не панікуємо. Значить, потрібно нам ось тут поставити одну насіннячко, друге тут насінячко. Насіннячко. О, ще отут можна. Давай, оп. Раз. І отут одне насіннячко пшениці. Ага, тут ми вже не можемо скормити нічого. Того просто отут садимо. І отаке во. Отаке ми макаром усе просуваємо тут у нас на городі. Наркомани на городі. Єй, наркомани на городі. Єй. Це, до речі, пісня цих братів Гадюкіних. Дуже кайфова. Рекомендую послухати. Отож, трохи бачу, потоптав я город. На жаль, потоптав. Але що поробиш? Іноді й до такого треба. До таких рішень також треба доводитись. Приймати, доводитись, боже. Я не пам'ятаю, як воно кажеться. Вимовляється. Во. Мі. Шой, мі. Шой, мі. Вони весь час оце ме, б, А, Б, В, Г, Г, Д, З. Щось собі говорять там. І думають, що я їх розумію. До речі, якщо хтось розуміє, що вони там говорять, скажіть мені, будь ласка. Що вони там намекали мені, намукали. Во. Ось тут посадили. Останнє кісткове борошно. Нам потрібно на щось Я потрібно використати. Тож я просто тут стою. Оп. І виростає у нас пшеничка. Отака гарна. І все. До речі, можна ще свинок порозмножувати. Бо курок я порозмножував. Там, ой, не курок, а як їх, боже. Корів порозмножував, овець порозмножував, а свиней ні. Тому один, два. Ви цілуйтесь. Я там не дуже підглядав, що ви там робите. Во. Тож, сидіть отут. Вам можна щось згодувати оце? Ні? Шкода. Ви, курки, не тікайте. А в мене починається ніч, тому я лягаю спати. А що, зараз не ніч? Ну, добре. Отож, от таке коротеньке відео, на жаль, вийшло у мене сьогодні. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мені дуже-дуже приємно. Нагадую, не забувайте ставити коментарі від 7 слів. Ну, тому що воно якось алгоритми так робить, що тоді мені приємно, ну, ніби й не як це казати? Тоді в мене алгоритми записують краще, типу, що в мене там стільки-то коментарів, значить мене треба підсовувати в ленту, аби інші дивились. Отако. Там пишіть коментарі від 7 слів, ставте лайкосики, підписуйтесь на канал, якщо до сих пір не підписалися. Обов'язково подивіться мої минулі відео. Вони зараз будуть на екрані. Натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наступні відео. Що тут, що в принципі на цьому каналі. Ну а з вами був Гарбузовий Пиріг. І всім пока!